Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от бензокосарочка Kaltman. Приїхала, ну, після ремонту, як то кажуть. Відремонтували, поміняли циліндропоршневу, поміняли новий карбюратор. Клієнт її забрав, але в клієнта вона не запустилася. Притягнув до мене. Я кажу, ну навіщо ви притягли до мене, якщо, ну, той, хто ремонтував, ну, можливо ж, ну, як то кажуть, він в курсі, що і як, ну, він вам повинен її довести до ума. На що клієнт сказав, що чи він відмовився, чи вже не займається ремонтом. В общем, мені такий розклад подій дуже-дуже подобається. Тобто це називається ремонт, як то кажуть, без відповідальності. Тобто, ну, якось отак от. Її заливає. В клієнта перезапитував знову, там, чому мінялась циліндропоршнева. Клієнт сказав, не знаю, була згорівша. Ну, карбюратор стоїть дешманський, я такі, як то кажуть, ненавиджу зовсім отакого от плана, хоч він і Хуар Груп, але виконання от цього сендвіча, воно кепське. Зараз хвилиночку. Виконання оцього от сендвічу, воно кепське. Тому що ну, воно якось, ну, кепсько їздить, то клапан залягає, то ще якась штука. В общем, потрібно розібрати, ну, що я клієнту, як то кажуть, і сказав, що я її розберу і подивлюся, що таке з цією циліндропоршневою групою. Тому що при заміні циліндропоршневої, як то кажуть, ну, я кажу, чому я її міняв. Ой, щось воно так все знялось гарнесенько. Чому я її міняв? Якщо це обірваний стопор, то я казав, що там був обірваний стопор, там туди-сюди, те-се. При тому, як обриває стопор, потрібно розбирати картер, шукати той уламок. Навіть якщо ви його знайшли, ви могли знайти не весь. Ну, якось так. Зараз будемо... А, цю свічку я викручував, дивився при прийомці. Зараз <clears throat> там палива нема. Розберу та подивлюся, що там, можливо, дійсно Можливо, дійсно стопор відвалився. А можливо, це просто такий карбюратор. Тобто, якби той, хто ремонтував, то він би був би в курсі і ну, от, якби це була моя техніка, я б зразу б дивився на карбюратор. Тому що є такі випадки, коли лягає знову клапан. І він просто, як то кажуть, міняється знову ж таки безкоштовно. Цей карбюратор, якщо був встановлений саме мною. Якщо він просто був куплений, то шукається причина, чому ліг клапан, можливо, через пальне. Ну, якось так. Ну, по продувочним я не бачу, що там щось було таке. Ну, отак от також, ну, якось не дуже гарно лишати. Скручуємо, дивимося. Можливо, навіть ущільнювач там порваний зі сторони пускового. Таке також часто буває і її може заливати. Вона не буде працювати. Але в деяких випадках вона запускається майже ідеально. Ну, якщо порваний, ну, розрізали на дві частини ущільнювач, запускається майже ідеально, але давиться при навантаженні. Точно так же, якби і зі сторони зчеплення виліз той сальник. Вона також може ідеально запускатися, але при натисканні на газульку вона буде давитися, тобто не виходити на свої оберти, тобто заливати. Ну, якось так. Не знаю. Зараз подивимося, що сюди вшилили, яку поршневу. То, в принципі, без різниці. Головне, що поршнева нова. А карбюратор, можливо, й не новий. Тому що в такому виконанні нових карбюраторів я майже не бачив. Вони йшли лише на техніці.
Циліндропоршнева, чесно скажу, гівняна. Гівно рідкісне. Чому? Тому що от де напилення повинно бути, там уже яма, тобто бракована гільза. Ну, на камеру не знаю, налаштується, не налаштується. Отут от, мабуть, ні. Отут от. От ось в цьому місці от, там яма. Тобто там немає напилення. Гільза бракована. От також лиття з ямою. Ну, на камеру, я гадаю, буде кепсько видно. От яма. Так, коротше, не хоче налаштовуватись яма, і от також яма на самій гільзі. І дивимось туди, до верхньої мертвої точки, там все начухано. Начухано чому? Це тому що лиття зовсім кепське і лишнє знаждачують. Та вон видно навіть отут от проблиски ямок на самій гільзі. Тобто, скільки від'їзди гільза, ну, не знаю нічого і нічого не скажу. Зовсім. Зовсім нічого. Текстоліт наче цілий. Ну так, вона не запускалася. Ну, прокладочку все рівно новеньку. Хто бажає, може склеїти. Хто там писав, що можна використовувати старі. От кільця. Та є, моя не хоче налаштовуватись зовсім. От, бачите, чорнесеньке. Десь білесеньке, а десь чорнесеньке. Там, де блистить, чорнесеньке, білесеньке. Тобто вона навіть і обкатку не пройшла. Кільця аж ушки. Знімаємо кільце, перевіряємо, щоб воно не було квадратним. Чи овальним, чи квадратним. Таке також було. Партія мені як втарили. Ну, не партію, там із партії одна була. Ну, все ідеально, там гарнесенько. А поршнева гівняна. Гівняна, дешманська поршнева.
Так, що ми далі бачимо? Бачимо ми купу палива. Паливо ми зливаємо з картеру. От, трішечки палива. Тобто проблема в карбюраторі. І, звісно, потрібно буде вирішити із пусковим, тобто домотати, як то кажуть, трішечки, то там лайфхуки чи лайфхаки по домотці. Складного нема нічого, якщо пускове ідеальне, ну єдине, що це цю ось штучку хтось щось прив'язав кепськенько. От шнур вже майже перетертий, його можна не обрізати, можна дов'язати. Так от воно таким от вузликом робиться. Клац, клац, є. Щоб дов'язати, береться, витягується шнурчик, витягується і накручується. Раз, два, три. І пускається. І все. Чик-чик, і все працює. Якось так. В общем, поміняю прокладульку, поміняю бульбульчика. Ну і гадаю, все буде ідеально працювати. А тут, скоріш за все, ліг клапан. Клапан можна перевірити. Отак от це все можна зробити, від'єднати. Від'єднати. Ну, паливо якесь таке занадто, ну, паливна суміш, прозора. Що можна зробити? Взяти оцю штучку, взяти насосуліка і качнути. Ого! От бачите, клапан лежить. От вам і вся основна проблема. Бульбульчик під заміну. Карбюратор під заміну. Прокладка під гільзу під заміну. Класні штуки в мене є.
Отак от нагріб. В принципі, також штука прикольна. От пірокладочка під гільзу. Ну, в принципі, все. Знімати більш нічого. Основна проблема була з карбюратором. Ліг клапан. Розбирати, показувати, що він дійсно ліг, ну, в принципі, немає сенсу. Я тільки що перевірив герметичність самого клапана насосом. Тобто, ну, можна далі більш зовсім нічого навіть і не розбирати. Воно просто піде на повернення клієнту. А якби робив би ремонтник, ну той, то ну, якби це була моя, і я встановлював карбюратор, то, звісно, я б його поміняв би безкоштовно. На чому зупинився, вже не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що якби це була техніка моя після для мого ремонту, звісно, я поміняв би карбюратор просто так безкоштовно, тому що з постачальниками, якщо постачальники міняють карбюратор, якщо з ними щось не так, то я з ними співпрацюю. Якщо вони просто їх продають, а з пачки там, ну, брак там 5 штук, 8, 9, 10, 10 штук, то мені то такі постачальники не потрібні. Тобто домовленість була на те, що якщо лягає клапан, я їм повертаю, вони мені додають взамін новий. То так я працюю. А тут, скоріш за все, він був куплений за власні кошти і, звісно, ніхто нічого не міняє, тому що є основна проблема з цими карбюраторами була. Ну і є, в принципі, але якщо ви берете самий-самий дешманський, по принципу, от, лежить, як то кажуть, в колекції новенький, от праймерочок навіть, от, дивіться, праймерочок, от, весь в тальки, чи як правильно сказати, тальки. Це самий-самий дешманський карбюратор. І якщо його встановити на техніку, зразу ляже клапан. От і все. Тобто, оце в мене, ну, лишився однесенький так. Це так, ради, ну, в колекцію. Звісно, що їх ніхто не міняє і міняти ніколи не збирався. Працювали лише на збут. Тобто і все, ніякого повернення немає. Цей карбюратор можна взяти отак от, ну, новенький. Береться дросельна засліночка, нажимається на газульку, береться саморіз, отак от вштрикується і в стінку отак от придрулили, і все. І більше з ним, ну, ви нічого не зробите.
Так що якось так. Ну, в принципі, що хотів сказати, ти сказав, а чого не сказав, ну, можливо, наступного разу щось хтось скаже. Так що так от. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мир вам. От що значить прискіпливість. От гольчастий. Він синій. Він посинів. Але він був встановлений. Ну нічого, в мене десь є. От новесенький.